Так, я ще приїхала, у нас дуже великий мороз. Ось так у нас вчора вийшло. Тут ми більше налили цементу. Тут прям застило конкретно. Тут там так склеїлось воно, так сказати. Склеїлось нормально. Вже не, ні, там деякі камушки. Ну, нам потім будемо заливати потім жидким з цементом і з поліестером, отим вот, що ми купили. Спеціальний поліестер такий, типа. Понял, да, що це таке? І потім будемо зверху все заливати, ще, ще, ще десь до оцієї поділки. Везде тут, бачите, позначив. Воно везде сіреньким нарисував, де, докуди воно буде йти. Везде так, бачите, нарисовував. І коли будемо заливати, будемо дивитися. Ну так, нормально. Тут де більше залили, ми прям застило конкретно. Один заливали, вчора ми економили цемент. Тут потім не будемо заливати. Тут прям застило конкретно. Тут от. Так, щоб зекономити трошки грошей. Тут так ті гроші йдуть, як вода. Це вчора ми штробу зробили для цієї витяжки. Ми бані треба обов'язково, щоб була витяжка того влажного воздуха, який буде йти з дочі, з душової. Як я провів от сюди, тобто буде включатися і одразу буде працювати оця штучка. Але я такого не хочу. Я хочу, щоб купити таку штуку, щоб вона працювала. Є така штука, ми дивилися в Амазоні, що вона сама определяє, якщо велика, велика влажність в домі. Ой, бля, господи, влажність в домі, бачите? То вона сама витягує той влажний воздух. Получається. Таку я хочу. Уже вікна потіють, значить буде муфа. Треба зробити, звичайно, потіють, тому що ми ще не зробили откос, нічого не зробили, там десь пропускає воздух влажний. Дом не отаплюється, там вікна відкриті, там постійно. Так що, <clears throat> не знаю, треба откоси по-любому зробити, але як їх робити, я, я не знаю. Треба ще раз запін, треба ще раз пінку убрати, ще раз запінити, потім обрізати, потім є така е, смола, типу біла, щоб нічого не пропускало, треба за, замазати, а потім вже робити откоси. Я так бачила в інтернеті, побачимо потім. Тут, тут ще теж треба мені позашпакльовувати все. Тут, тут не сітку треба брати, треба брати бумажну. Бо сітка може пропускати, а бумажна вона така більш плотніша. Зараз я буду йти. Тут застила? Це тонко. Ага, тонко навіть не застило. Тут застило, а там ні.
Так, зараз буду на другому поверсі дошпакльовувати. Я ще до сих пір не, не дошпаклювала ті угли. Говорила, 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 говорила. Ніяк времени нема зашпаклювати. До речі, ми купили на, на вулицю ось такі фонарики. Два, два повісимо з, снаружи дома і два при вході, виходить. Це все снаружи дома. Купили самі дешевші, що були. То що у нас грошей. Просто зробили, щоб я повісив електрик, щоб ми щоб провода не торчали. То він сказав, купіть самі дешевші, які там можна, а потім вже з временем можна купити такі, які нам подобаються. Це ми купили, бо у нас грошей немає. Ми... Вони стоять чотири євро. три дев'яносто, щось таке, одна штучка. Це стоїть велика, п'ятнадцять євро. Це буде при, при, при в'їзді в дом, там на вулиці при в'їзді. Щоб провода не торчали, він це поставить їх, хай вже вони горять. А потім з, з часом, коли розбагатіємо, купимо таку, яку нам вже подобається. Зараз поки так. Поки так, поки у нас навіть нема грошей мусор вивезти. <laughs> Ну, ми ж, звісно, будемо накидувати цей мусор, ну, взагалі, треба його отуда, бачите, провод буде торчати. Ту велику на п'ятнадцять євро повісимо сюди. Ті, а ті маленькі, виходить, ми купили чотири штучки їх. Одну сюди, от там провода торчать, бачите, от одну сюди і другу от, от туди, далі. От там, бачите, провода там от. І дві остальних з, ззаду дома. Щоб теж він зараз проведе провода і підключить, виходить. Вже було везде, везде було світло було у нас. Получається, ось тут. Отам, бачите, отам одну і отам одну. І так, будемо поки так. Ой.